Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами познайомимося з дією додавання, знаком плюс, поняттям широкий та вузький та геометричними фігурами куля та куб. Дітки, давайте з вами пограємо в гру і пригадаємо сусідів чисел. Які числа є сусідами числа чотири? Пригадали? Так, це числа три та п'ять. Наступне число – це число два. Які числа є сусідами числа два? Так, вірно, це один та три. Наступне число – це число три. Які числа є його сусідами? Так, це число два і число чотири. Молодці, дітки, ви добре виконали завдання та відшукали усіх сусідів чисел. Погляньте на екран, що це в мене тут? Так, це кольорові олівці. Порахуйте, скільки їх? Молодці, їх тут два. А мені дуже хочеться, щоб їх було три. Що ж мені для цього потрібно зробити? Ну, звичайно, потрібно додати ще один. Діти, в математиці ми не можемо просто приєднати олівець. Потрібно поставити якийсь знак. І є чудовий знак, який об'єднує предмети. Цей знак плюс. Давайте повторимо, як називається цей знак. Молодці, це плюс. Отже, кількість олівців ми позначимо цифрою два. Ставимо плюс та додаємо ще один. Для того, щоб записати результат, поставимо знак дорівнює. Отже, два плюс один дорівнює три. Чудово! Спробуємо ще раз. У мене є одне яблуко. Позначаємо цю кількість через одиничку. Хочу доєднати ще три. Який використаємо знак? Чудово! Знак плюс. Ставимо знак плюс та пишемо ще три. Результат запишемо після дорівнює. Читаємо один плюс три дорівнює чотири. Молодці, дітки! Спробуйте тепер самі ще скласти приклади такі. Ось картинка. Не звлікай. Грибочки і вишні об'єднай. Скільки разом? Три грибочка плюс дві вишні дорівнює скільки?
Так, правильно, п'ять. Молодці, дітки, у вас все виходить. А тепер складемо листочки. Два листочки. Додати три листочки. Скільки разом листочків? Так, п'ять листочків вийде у нас. Молодці, дітки. Тепер складемо фігури. Будьте уважні, не поспішайте. Скільки у вас вийшло? Так, перевіряємо. Які ж ви молодці! Додавати вміють всі. А зараз ми з вами пограємо в гру «Вузький, широкий». Діти, подивіться уважно на малюнки. Давайте розкладемо ці предмети у два стовпчики. Зліва широкі предмети, а справа вузькі предмети. Шафа, яка вона? Так, молодці, вузька. А ця шафа яка? Правильно, широка. Цей листочок який? Так, широкий. А цей листочок який? Молодці, дітки, вузький. Цей шарф який? Так, широкий. А цей шарф? Молодці, дітки, вузький. Оце ліжечко яке? Широке. А це ліжечко яке? Так, молодці, вузьке. Дітки, ви всі дуже уважні та великі трудівники. Діти, сьогодні ми з вами познайомимося з об'ємними геометричними фігурами кулею та кубом. Ці фігури мають свою характерну форму та об'єм. Але якщо їх поставити біля дзеркала, то можна побачити, що вони нагадують нам. Куля нагадує коло, а кубик – квадрат. Діти, давайте з вами пограємо в гру «Прокоти кулю та куб у ворота». Ну що ж, почнемо? Давайте спробуємо куб прокотити. Куб не хоче котитися. Давайте з вами спробуємо прокотити кулю. А куля залетіла у ворота, тому що куля у нас гладенька, кругленька, вона не має кутів і вона дуже гарно котиться. А у куба є кути, які не дозволяють йому котитися. Цим вони і відрізняються. Куля гладенька, без кутів, а куб з випуклими частинками, кутами. А на що вони ще схожі? Розгляньте наступний малюнок. Які предмети подібні до кулі? Давайте разом зі мною назвемо їх.
Яблуко, глобус, кавун, чайник, м'яч, помідор, новорічна ялинкова іграшка. Молодці, дітки! А які предмети за формою подібні до куба? Розгляньте наступний малюнок. Молодці! А тепер разом зі мною. Гральний кубик, квітковий горщик, тумба, коробка, шпаківня, кубик-рубик, іграшковий м'який кубик, цукор, рафінад. Молодці, правильно. Дітки, запам'ятайте, плоскі геометричні фігури – це квадрат і коло, а куб і куля – об'ємні фігури. А вам завдання. Знайдіть дома схожі предмети на куб та кулю. А зараз зіграйте в гру послідовність. Розставте картинки в тій послідовності, в якій відбувались події. Що було першим, другим, третім та четвертим. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Діти, сьогодні ми з вами познайомилися з дією додавання та знаком плюс. Також з об'ємними геометричними фігурами, такими як куля та куб. Закріпили поняття широкий і вузький і пограли в цікаві математичні ігри. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!